Привіт, хлопці, ви звідки?
З Кіровограда.
З Кіровограда, а де навчаєтеся?
А ну сейчас подожди.
Де навчаєтеся? В льотній академії? А чого не на парах?
А ну сейчас подожди.
Окна.
Окна, да? А, прикольно. Це якої пари?
Ну, просто недовольство власти в Кировограде, поэтому.
Ви недовольні власті Кіро- в Кіровограді? Так це ж не власть, це ж опозиція, ви прийшли мітингувати.
Надо ж менять всё. Надо поставить
Так, а чого ви прийшли? Ви кого пішли підтримувати?
Ми підтримувати прийшли.
А що?
Проти одної людини.
Проти якої людини?
Каченка.
Чому?
У мене бабуся інтересується дуже політикою.
Ага.
І багато чого поганого вона говорила про неї. Ну, вона особливо кіровоградське телебачення дивиться.
Угу.
То я знав, що є така акція.
У вас транспаранти самі малювали.
Конечно.
А що прийшли?
Против Кальченко.
Чого?
Не нравится він нам? Да.
А чим?
Плохой человек.
А що ви, що ти про нього знаєш персонально?
Много знаю.
Ну, розкажи що-небудь.
Ну, знаю, что не ходит он на телевидение. Канал хочет забрать двадцать первый.
А це, а це погано не ходити на телебачення?
Канал двадцать первый, да. Канал двадцать первый.
Ага, а хто тобі сказав, що за- забрати хоче двадцять перший?
Читал в интернете.
Ти не хочеш, щоб Кальченко забрав двадцять перший канал?
Конечно, нет.
Ясно. А чи зараз.
Постоянно смотрю.
А в кого зараз двадцять перший канал?
Не знаю.
А що ти смотриш? Ти, чи- це газета взагалі, та не канал.
Ну.
Ну.
Ну, он хочет забрать двадцать первый канал.
<laughs> Я понял, короче. <laughs> Спасибо.